День 100. Біблія. Книга Псалмів, Псалом 82, Псалом Асафа. Бог піднімається на Божому зібранні, Він чинить суд серед богів. Доки будете несправедливо судити, зважаючи на особи нечестивих? Судіть справедливо бідного і сироту, захищайте права пригніченого і вбогого, визволяйте з рук нечестивих слабких і нужденних, спасаючи їх. Вони, судді, нічого не знають і не розуміють, блукають у темряві, тому й хитаються всі основи землі. Я сказав: ви, боги, і всі ви, сини Всевишнього. Проте ви помрете, як усі люди, і впадете, як будь-хто з володарів. Встань, Боже, суди землю, бо тобі підвладні всі народи. Книга Ісуса Навина. У попередніх розділах хитрощі гівійців, битва із аморейцями, Ісус страчує аморейських царів, захоплення південних земель. Розділ 11. Коли хацорський цар Явін про все це довідався, то послав гінців до Йовава, царя Мадона, до царя Шімрона і до царя Ахшафа, до царів, які правили на північних узгір'ях та в Йорданській долині, південніше Кінерета, а також на рівнині й передгір'ях Дору на заході, до ханаанців на сході й на заході, до аморейців, хетейців, перізейців і євусейців, що мешкають у горах, до гівійців біля підніжжя Хермону в краю Міцпи. Тож виступили вони, царі, з усіма своїми військами, вельми численний народ. Їх було, наче піску на березі моря, коней і колісниць безліч. Об'єднавши свої війська, всі ці царі вирушили й отаборились разом при водах озера Мерома, щоб воювати з Ізраїлем. Але Господь сказав до Ісуса: «Не бійся їх, адже завтра, в цей самий час, я покладу їх усіх полеглими перед Ізраїлем. Їхнім коням ти підріжеш жили, а колісниці спалиш вогнем». Тож підійшов Ісус з усіма своїми озброєними мужами до вод Мерома несподівано і зненацька напав на них. Господь віддав їх у руки ізраїльтян, які їх повністю розгромили і переслідували до Великого Сидона, до Місрефот Маїма, аж до долини Міцпи на сході. Вони дощенту їх знищили, так що не залишилося з них жодного, хто врятувався б. Ісус учинив з ними так, як звелів йому Господь. Їхнім коням попідрізав жили, а бойові колісниці він спалив у вогні. Повертаючись, Ісус у той час захопив Хацор, а його царя вбив мечем. Оскільки Хацор раніше стояв на чолі всіх тих царств, то вони, ізраїльтяни, прирекли його на закляття, дощенту знищивши мечем усе живе, не залишивши нікого, а Хацор спалили вогнем.
Отже, Ісус захопив усі ті міста разом з їхніми царями і знищив їх мечем, прирікши їх на закляття, як і заповів Мойсей, Господній слуга. Проте всіх міст, які розташовані на пагорбах, Ізраїль не спалив, за винятком одного лише Хацора, який був спалений Ісусом. Усю здобич тих міст і худобу ізраїльтяни взяли собі, а всіх людей дощенту знищили мечем, не залишивши нікого живим. Як звелів Господь Мойсеєві, своєму слузі, і як Мойсей заповів Ісусові, так Ісус і вчинив, не пропустив нічого з того, що звелів Господь Мойсеєві. Отже, Ісус зайняв увесь той край, нагірну територію, всю південну землю, Негев, край Гошену, Йорданську долину та рівнину, Ізраїлеві гори і їхні надморські низини, від гори Халак, Лиса гора, що підноситься в сторону Сеїру, і до Баалгада в Ліванській долині, підніжжі гори Хермон. Усіх їхніх царів він захопив і стратив. Довго Ісус воював з усіма тими царями, проте жодне місто не попросило пощади, аби укласти з Ізраїлем мир, окрім гівійців, мешканців Гівеона. Усі інші були здобуті в битві. Адже це було від Господа, щоб їхні серця виявились жорстокими і вони протистояли Ізраїлю, тому й були приречені на закляття, аби не було їм пощади і щоб вони всі були знищені, як і звелів Господь Мойсеєві. Тоді ж Ісус пішов і знищив ущент велетнів Енакіїв, нащадків Енака, що мешкали на узгір'ях Хеврона, Дебіра та Анава, в усіх гірських околицях Юдеї та в Ізраїлевих горах. Їх усіх Ісус прирік на закляття, повне знищення, разом з їхніми містами. Не залишилося жодного єнакійця в Ізраїлевому краю, за винятком деяких з них, що мешкали в Газі і в Ашдоді. Отже, Ісус завоював увесь край, як і сказав Господь Мойсеєві. Всі ці території Ісус віддав у володіння ізраїльтянам, поділивши їх згідно з їхніми племенами, і країна заспокоїлась від війни. Розділ 12. Ось царі краю, яких ізраїльтяни знищили, заволодівши їхніми землями на іншому східному боці Йордану, від потоку Арнон до гори Хермон з усією східною долиною Арнона. Сіхон, цар аморейців, який мешкав у Хешбоні, владарював від міста Ароера, яке розташовано частково на березі потоку Арнон, а частково посередині потоку та половиною Гілеаду, аж до потоку Яббок, кордону з амонійцями, а також східною частиною Йорданської долини, від східного берега Кінерецького моря й до східного берега моря Рівнини, тобто Мертвого моря, аж до Бет Гаяшімота і підніжжя гори Фасгі на півдні. Далі кордони башанського царя Ога, одного з останніх рефаїмців, котрий мешкав у Аштароті та Ведреї. Він владарював околицями гори Хермон, Салхою та всім Башаном, аж до кордонів гесурійців та маахатійців, а також половиною Гілеаду до кордонів царя Сіхона, що мешкав у Хешбоні. Господній слуга Мойсей разом з ізраїльтянами розгромили їх, а їхні землі Мойсей, Господній слуга, віддав у власність нащадкам Рувима, Гада та половині племені Манасії. А ось царі краю, яких переміг Ісус разом з ізраїльтянами на іншому західному боці Йордану, починаючи від Баал-Гада в Ліванській долині і до гори Халак, Лисої гори, в напрямку Сеїру. Ці землі Ісус дав у володіння ізраїльським племенам згідно з належним кожному наділом. На горах та низинах, у степах та на схилах гір, у пустелі й на півдні Негеві, де мешкали хетейці, аморейці, ханаанці, перізейці, гівійці та євусейці. Цар Єрихона – один, цар Аю, що неподалік Бетеля – один, цар Єрусалима – один, цар Хеврона – один, цар Ярмута – один, цар Лахіша – один, цар Еглона – один, цар Гезера – один, цар Девіра – один, цар Гедера – один, цар Хорми – один, цар Аради – один, цар Лівни – один, цар Адулама – один, цар Маккеди – один, цар Бетеля – один, цар Тапуаха – один, цар Хефера – один, цар Афека – один, цар Лашарона – один, цар Мадона – один, цар Хацора – один, цар Шімрон Мерона – один, цар Ахшафа – один, цар Таанаха – один, цар Мегіддо – один, цар Кедеша – один, цар Йокнеама на Кармелі – один, цар Дора, що в Нафат-Дорі – один, цар Гоїма, що в Гілгалі – один, цар Тірци – один. Усіх царів було 31. Новий Завіт. Книга Дії святих апостолів. У попередньому розділі заснування церкви в Солуні, обурення юдеїв, Павло в Вереї, Павло в Афінах, виступ Павла в Ареопазі. Розділ 18. Після цього Павло, залишивши Афіни, прибув до Коринта. Він знайшов одного юдея на ім'я Акила, родом з Понту, який недавно прибув з Італії, та Прискілу, його дружину, бо Клавдій наказав усім юдеям залишити Рим, і прийшов до них.
Оскільки вони були того самого ремесла, то залишився в них і працював. Їхнім ремеслом було виготовляти намети. Щосуботи він проводив бесіди в синагозі, переконуючи юдеїв та греків. А коли прибули з Македонії Сила й Тимофій, Павло, захоплений словом, свідчив юдеям, що Ісус є Христос. Та оскільки вони чинили опір і хулили, то він обтрусив свій одяг і промовив до них: «Кров ваша на вашу голову, я чистий, відтепер піду до язичників». І, пішовши звідти, прибув у дім одного мужа на ім'я Тит Юст, який шанував Бога. Його дім був поблизу синагоги. А Крисп, старший синагоги, повірив у Господа з усім своїм домом, і багато з коринтян, почувши, увірували й охрестилися. У видінні вночі Господь сказав Павлові: «Не бійся, але говори і не мовчи, бо я з тобою, і ніхто не накинеться на тебе, щоби заподіяти тобі зло, тому що маю в цьому місті багато людей». І він залишився на рік і 6 місяців, навчаючи в них Божого Слова. А коли Галіон був проконсулом в Ахаї, юдеї одностайно накинулися на Павла і привели його на суд, кажучи: «Він підбурює людей, не за законом шанувати Бога». Коли ж Павло хотів відкрити уста, Галіон сказав юдеям: «О, юдеї, якби справді був якийсь злочин або велика кривда, то я підтримав би вас у цій справі. Але коли суперечка йде про принципи, про імена та про ваш закон, розглядайте самі, бо в цьому я не бажаю бути суддею». І вигнав їх із суду. Тоді всі греки схопили Состена, старшого синагоги, та били перед судом, а Галіонові те було зовсім байдуже. А Павло, пробувши ще багато днів, попрощався з братами і відплив до Сирії, і з ним Акила та Прискила. Він обстриг голову в Кенхреях, бо дав обітницю. Причалив у Ефесі й залишив їх там, а сам, увійшовши до синагоги, розмовляв з юдеями. Як просили вони залишитися в них на довший час, то він не погодився, а попрощався і сказав: «Мені неодмінно потрібно провести свято, яке наступає в Єрусалимі. Я знову повернуся до вас, як на те буде воля Божа». Та й відплив з Ефеса. І, прибувши до Кесарії, зайшов та привітав церкву і відбув до Антиохії. Пробувши певний час, він вирушив далі, проходячи за порядком Галатійську країну та Фригію, підтримуючи всіх учнів. Один юдей на ім'я Аполлос, родом з Олександрії, чоловік красномовний, який був сильний у писанні, прибув до Ефеса. Був він наставлений на Господню дорогу і, палаючи духом, упевнено говорив і навчав про Ісуса, знаючи тільки хрещення Івана.
І він почав сміливо промовляти в синагозі. Почувши його, Акила й Прискила прийняли його та докладніше йому виклали про Божу дорогу. А коли він хотів піти в Ахаю, брати заохотили його і написали учням, щоби прийняли його. І як він прибув, то дуже допоміг тим, які повірили через благодать, бо він завзято доказував юдеям їхню неправоту, прилюдно доводячи Писанням, що Ісус є Христос. Розділ 19. І сталося, як Аполлос був у Коринті, Павло, пройшовши внутрішні території, прибув до Ефеса і, знайшовши деяких учнів, запитав їх: «Коли ви увірували, чи отримали ви Духа Святого?» Вони відповіли йому: «Та ми й не чули, що є Дух Святий». А він їм сказав: «То в що ж ви тоді хрестилися?» Вони відповіли: «В хрещення Івана». Тож Павло промовив: «Іван хрестив хрещенням на покаяння, кажучи людям, щоби повірили в того, хто йде за ним, тобто в Ісуса Христа». Почувши, вони охрестилися в ім'я Господа Ісуса. А коли Павло поклав на них руки, зійшов на них Дух Святий, і вони почали говорити мовами, пророкували. А було їх усіх чоловік з 12. Увійшовши до синагоги, він рішуче 3 місяці переконував і говорив про Царство Боже. А коли деякі опиралися і не вірили, злословлячи Господню дорогу на очах у безлічі народу, він відступив від них, відокремив учнів і викладав щодня в школі одного тирана. Це було впродовж 2 років, тож усі, які жили в Азії, почули Господнє слово, юдеї і греки. Бог чинив надзвичайні чудеса руками Павла, так що на хворих клали хусточки й пояси з його тіла, і вони оздоровлялися від недуг, а злі духи виходили. Деякі з мандруючих юдейських заклиначів почали закликати ім'я Господа Ісуса на тих, хто мав злих духів, кажучи: «Заклинаємо вас Ісусом, якого проповідує Павло». То були 7 синів одного юдейського первосвященника Скеви. Вони це робили. А злий дух у відповідь сказав їм: «Ісуса я знаю і Павла знаю, а ви хто такі?» І накинувся на них чоловік, у якому був злий дух, і, перемігши обох, подужав їх, так що втекли з того дому нагі та побиті. Це стало відомо всім юдеям і грекам, які жили в Ефесі, і страх напав на них усіх, і величалося ім'я Господа Ісуса. Чимало хто з тих, які повірили, приходили, визнаючи й розповідаючи про свої вчинки. А багато ворожбитів, зібравши книги, спалили в усіх на очах і підрахували їхню ціну та й знайшли, що це 50 тисяч срібняків.
Отже, завдяки Господній силі слово зростало і міцніло. А як це завершилося, Павло в дусі задумав, пройшовши через Македонію і Ахаю, попрямувати до Єрусалима, говорячи: як побуваю там, то потрібно мені й Рим побачити. Пославши до Македонії двох із тих, які прислуговували йому, Тимофія і Ераста, сам затримався на якийсь час в Азії. Того часу зчинився чималий заколот щодо Господньої дороги, бо один золотар на ім'я Дмитро, який виготовляв маленькі срібні храми Артеміди, давав ремісничим чималий заробіток. Бравши їх та інших, які цим займалися, він сказав: «Мужі, ви знаєте, що наш прибуток від цієї роботи, і бачите і чуєте, що не тільки в Ефесі, а майже по всій Азії цей Павло переконав і відвернув багатьох людей, говорячи, начебто те, що зроблено руками, то не боги. Є небезпека, що не тільки наше ремесло прийде в занепад, але й храм великої богині Артеміди вважатимуть за ніщо, і буде знищена велич тієї, якій поклоняється вся Азія та цілий світ». Почувши це й переповнившись гнівом, вони кричали, вигукуючи: «Велика Артеміда Ефеська!» Тож у місті зчинилася колотнеча. Схопивши Гая та Аристарха, македонців, супутників Павла, всі як один кинулися до амфітеатру. Коли ж Павло хотів вийти до натовпу, то учні не дозволяли йому. Дехто з азійських начальників, які були його приятелями, послали до нього і благали, щоб не йшов він до амфітеатру. Отож кожний кричав щось своє, збори були бурхливі, та багато хто не знав, чому зібралися. З юрби висунули Олександра, якого запропонували юдеї. Олександр, зробивши знак рукою, хотів дати пояснення юрбі. Та, довідавшись, що він юдей, всі зо 2 години вигукували в один голос: «Велика Артеміда Ефеська!» А міський писар, заспокоївши юрбу, сказав: «Мужі ефеські, чи є якась людина, яка не знає, що місто Ефес шанує велику Артеміду та її образ, що впав з неба? Отже, оскільки це незаперечне, треба вам вгамуватися і не робити нічого необачного. А ви привели цих людей, які ані храму не обікрали, ані богині вашої не зневажають. Тому, коли Дмитро і ті ремісники, які з ним мають до когось справу, то є судді та проконсули, хай позивають один одного. А як чогось іншого домагаєтеся, то нехай вирішиться це на законних зборах, оскільки нам загрожує небезпека бути за сьогоднішнє звинуваченими в заколоті і немає жодної причини, котрою зможемо виправдати цей безпорядок. Сказавши це, він розпустив збори.